Всім привіт, з вами ще я, Олександр. Сьогодні ми завітали Blox Fruit, так, добре. Там трошки там звуком поменше на планшеті. Голос. Так. Я був, то мені випало Буда нині. Рано. Чекай, так, трошки камеру я перенесу в інший бік. Жить, жить, пожить. Чекайте. Так, я мінус. Клас! Здох перший раз за півдня. Також я вже купив за 250 шапочку. Сонь теж мені випав вчора, коли цей івент появився. Ох, як я люблю це контрить. Базука дамажить по пару тисяч. Це потужна фігня. Коротше, катан. Я цими катанами так двома б'юся. А як ви бачите, дуже я багато ним б'юсь. У мене їх сьомий тільки левел. З ним струмко мені знову шле мене. Ой, повідомлення мені шле. Сьогодні що у нас про відео? Сьогодні я вам хочу сказати про дещо. Добавився фрукт Єті! І в Blox Fruit грає 1 600 000 людей. Ой, 700, вибачаюсь. Це просто я був. У мене очі як в зайця були круглі. Два рази, напевно. І гірше в три. Ви спитаєте, куди я біжу? Всі знають нову арену. Я зараз покажу, куди я вам зведу. Для початку потрібно заспавнити мій основний човен. Значить, 4000 спаун. Тому що в мене цей плащ просто дає пару процентів до урону. Так. Це. Куди нам сам потрібно? Мені для фруктів потрібно 1000. Це тупо багато. І ще одне, найулюбленіше моє. Це. Зараз я повернусь.
Іду.
Чекай, готово. У мене з двору квадробери є. Я зараз цих квадроберів прожену, а ще зачекайте. Кис. Киш. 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 Киш, сказав. Киш. Та киш. Киш, киш, киш. Прогнав квадробера. Чи ні? Може, і не прогнав. Хто знає. Я квадробер. Хто хоче Блокс Фрут по ПП, запишіть. Давно я не знімав, це мій новий аккаунт. Тому що мене просто забанили. Це. Для цього боса можна, якщо ви качаєте просто рокет, то качайте і беріть рокет, і максимальний рокет на цій арені. І ви будете крутими чуваками. Рокет — це то фрукт. І, до речі, мені чувак один задонатив. Йому велике дякую. А ти, квадробери, відійди краще. Преміум у мене є, видите? 175 гривень. У мене був фрукт сильно вкачаний. Можете подивитися, 1200. Просто. І дивіться. Секретне місце, за яким я вас і покликав. Відео почав знімати. Між тим струмку мене не шле знову. Ви мене запитаєте.
Квадробер, відійди. Квадробер! Киш! Вивчаєш до мене з двора, квадробери. Гавкають. Перший, як це проходити? Я вам одне скажу. Не знаю, як я це пройшов. Берете оцю булаву, просто я її беру і виломую. Воно б'є ще й по радіусу. Тому давайте. Я, в принципі, лабіринт цей знаю. Тепер нам що це треба зламати, і там за ним вже буде. Так, стоп. Я щось запутався. Тобто ви хочете сказати, що я застряг просто в текстурах? Що? Можна скоп зробити. І зайти ось сюди. Квадроберів так розводилося, я навіть не знаю, звідки стільки квадроберів розвелося. Цих. Напишіть, кого теж квадроберів завелося купу. З цими квадроберами я не знаю. Ту-ту-ту-ту, Andy, Santa Croix. At night beer, at night sand, at night sandy, at night beer. Хто видів? Ну, мені цей той набір скін не дуже подобається, ось серйозно, тому я написав гамно. Скін. Бо я би думав, якщо б золотий, то я би трошки погодився, ну я собі взагалі не граю. Я було шапнув на 500 нині. Динамайка на 25-й, ну 750, колишній 25-й. А Едгара 720 було. 700 мене 2 зараз на Едгарі. Кубки. Тоді давай забігаємо уже. Давай, що тобі треба? Так. Добре, зараз я прийду.
Фух. Червона борода мучить. А Міріус. Добре, к. Тому я вам показав таємне сховище. І по-перше, квадробери. Обережно, квадробери всюду вони ходять. Квадробери. Вони всюди водяться.